Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні в Євангелії ми почули слова Христа. Хто любить мене, той заповіді мої виконає. виконує. Якщо людина каже, що я християнин, і я люблю Христа, той намагається виконати те, що Христос сказав. А які ж це заповіді? Людина повинна знати, вивчати і Євангеліє виконувати в своєму житті. Євангеліє – це живе слово, слово, яке сказав Син Божий. Євангеліє людина не може виконати, виконав і все. Людина постійно повинна в помислах, в діях і в словах виконувати, повинна жити перед Богом. Ми з вами люди, а люди постійно міняються. Людина – творіння Боже, яке має волю, воля динамічна, і людина постійно міняється. Якщо ми міняємося в добру сторону, це добре, ми спасаємося. Якщо міняємося, не дай Боже, в гріх, душа гине, вона відпадає від Бога. Тому сьогодні на середині поста ми знову згадуємо, навіщо нам пост? Піст для того, щоб виконувати заповіді Божі. Немає заповіді про пост, але за допомогою поста ми починаємо працювати над собою. Сьогодні Євангеліє нам знову нагадує, що ми постійно повинні працювати над собою. Людина не може сказати, що я такий народився, тому я такий дратівливий. Я не можу сказати, що я народився, тому що якусь жадібність маю чи інші пороки. Нам життя повинно бути для того, щоб ми працювали і зробились такими, як Христос. Христос сказав: подивіться на мене і навчіться, який я кроткий і смиренний серцем, і обрящите, знайдете покой для душ ваших. Ми часто кажемо, немає покою в нас серце. А Христос каже, будь смиренним, тоді обрящеш покой. Сьогоднішнє Євангеліє дня сьогоднішнього нам нагадує, як Христос прийшов в Капернаум. І на зустріч йому вийшов сотник, римський сотник. Це була вояк, це була людина, керівник вояків. А якщо ми згадаємо, хто такі римляни були для іудеїв, то ми можемо зрозуміти, яке відношення було у іудеїв до римлян. Презренне, Іудеї ходили в длинному платті з довгими бородами. Римляни, наоборот, ходили в коротких спідницях, з сандалями і бриті. Тому Христос показав в першу чергу, що перед Богом немає різниці в національностях. Прийшов людина, яка просила Христа: змилуйся, в мене слуга хворий лежить і жорстоко страдає, так каже Євангелія. І Христос тут же відізвався, сказав: добре, я прийду і зцілю його. Але далі відкривається глибина душі цього сотника. Він каже так: Господи, я недостойний, щоб ти прийшов в дім мій. Він розуміє, що іудей, коли прийде в дом язичника, він оскверняється. Тому і цей сотник римський благав, щоб Христос на відстані зцілив слугу. Давайте зараз задумаємось, а хто такий слуга? Слуга – це реч. На той час слугу можна було продати, обміняти, геть виставити і вбити. Але тут ми бачимо слова «жорстоко страдає». Слова «жорстоко страдає» – це каже про милосердя воїна. Воїн вибрав собі те, що він буде заробляти гроші вбивством. І якщо він був керівник римської сотні, когорти, то це людина добула собі це звання добрим подвигом і не одну людину вбила. Але при цьому всьому його душа була дуже м'яка, його душа була дуже сердечна, як би ми сказали. І ці слова «жорстоко страдає» до свого раба, він каже так, що він з, з, разом з ним страдав. І Господь, він серцеведець, він бачить, хто до нього йде. Але для того, щоб всі побачили, хто це людина підійшов. А євангеліст Лука казав ще більше, що римський сотник до того, щоб як сам прийти, він надіслав посланців іудеїв, які сказали, він достоїн того, щоб ти зробив для нього те, що він попросить, тому що він збудував нам синагогу. Ви подумайте, язичник збудував синагогу для іудеїв. Що його змушувало це зробити? А ніщо. Чому ця людина, будучи керівник войовничого відділення, який мав владу в Капернаумі, тому що римський сотник – це була влада в місті.
Чому він навіть не згадав, що віра в римлян, офіційна віра, релігія, це було і язичництво, і римський кесар це був перший жрець, верховний жрець, тому і інші повинні були виконувати. А людина шукає істину. Людина прикоснулася до язичництва і побачила пустоту, побачила похоть. І оцей римський гражданин, він зіткнувся з іншою релігією, з іудейством. І він побачив істину в цій релігії. І він переступив через зневажання своїх римлян і презрення іудеїв. Він переступив через два зневажання. Чому? Тому що він побачив істину. Істину в єдиній вірі, єдиного Бога, які мали іудеї на той час. Тому і, мабуть, він керувався, коли жив щодня, він ходив страхом Божим. І оця милість, яку він хотів показати до свого слуги, це якраз цей лучик цієї любові, яку він, виконуючи страх Божий і совість маючи, він хотів послужити ближньому. Але іудейську синагогу побудувати. Ті, хто прийшли, сказали, він достоїн, щоб ти зробив. Ми помнимо, яке відношення було у старейшин іудейських до Христа. Він, вони сказали, якби наші гроші зекономив. Він побудував те, що ми повинні були збудувати. Тому і честь віддаємо йому. Але Христос бачив значно більше, що ця людина бажала істини. І перше, коли ми говоримо про ці чесноти, які повинні мати наша душа, це перше, це любов. Це верх всіх чеснот. Якщо ти до ближнього не маєш любові, якщо ти зневагу по різним причинам, причин дуже багато в нас в житті, щоб не любити. І тільки одна причина, щоб любити. Христос сказав, що немає тої любові більше, аж ніж хто душу свою за ближнього положить. Тому і цю любов виконав сотник. В першу чергу повинні знати і дивитись, як я до любої людини відношусь. До обідчика, до того, хто зневажає. Христос каже, повинен любити. А далі дивіться, яка віра у сотника. Оце друга велика чеснота у християнина.
Ти тільки скажи, і як я, людина підвласна, кажу своїм воїнам, піди і зроби, вони йдуть і зроблять, і ти скажи. Тобто він сказав, не йди попроси в нього, а ти сам зроби, ти скажи. Тобто ця віра була то, що він каже, ти маєш владу. Іншими словами, ти Бог. От таким чином, за цими словами каже, що я вірую, що ти можеш це зробити. Оце движна сила любої людини, яка хоче дійсно добро творити. Без віри всяке добре діло, воно недобре. Якщо людина хоче Богу послужити, вона раді Христа робить, вона робить для того, щоб Богу послужити. Вона вірує, що Бог всемогущий, що Бог всевидящий, що Бог благ. Тому якщо з нами стається, воно стається по волі Божій. І якщо я вірую, що я живу, під Богом ходжу, то все, що зі мною стається, це то, що я або промисел Божий, або попущення Боже. Це основний фундамент наших, ну, добрих діл. А далі відкриваємо ще одну чесноту цього римського сотника. Він каже, я недостойний, щоб ти прийшов в мій дом. Недостойний, хоча я побудував синагогу. Якщо людина будує в наш час храм, то, мабуть, людина ставить собі десь птічку, що Господь мені вже должен щось. З іншого боку, виходить, що якщо людина навіть зробила якісь добрі діла, я ніщо пред Богом. Господі, я ніщо. Оце відчував римський сотник. Не тільки навіть потому, що він знав, що він язичник, що він знав, щоб Христос не осквернився, а далі він знав свою неміч. Святі отці кажуть про те, що без добродетелі смиріння немає жодної добродетелі іншої, яка була б пред Богом прийнята. На кого подивлюся? Тільки на кроткого і смиренного, трепещущого словес моїх. Це казав іще Ісая. Це Бог каже, на кого подивлюся, на кого воззрю. Тобто ми дуже багато кажемо, ми дуже багато вчимося, а все зводиться до того, щоб людина мала смиріння. Ісая каже, де обітає Бог Вишній і в смиренних серцях. От так. Тому що якщо серце не смиренне, людина читає Святе Письмо, а розуміє зовсім по-іншому.
Через гординю людина може і вивчати, і поститися, і поклони робити, і інші. Але якщо фундамента немає смирення, це все Богом не приймається. Тому й істина наша, ділання основне – це бачити свій гріх. Ну як це бачити? Як його побачити? Це не вигадати, це не внушити собі, що я такий грішний, що біда. Якщо людина каже, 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 а сама не відчуває, це називається гріх смиреннослов'я. Я сам себе убіждаю, тільки стоїть людині доторкнутися до нас, ми сразу возмущаємося, ми сразу доказуємо, що я хороший, що я такий, що ви мене не розумієте, не зрозуміли. Тому і святі отці кажуть, якщо ти виконуєш заповіді Божі, ти стараєшся, намагаєшся, ти бачиш, що ти постійно їх не виконуєш. Але для чого заповіді дані? Для того, щоб людина бачила своє падіння. Для того, щоб вона не возносилася. А якщо людина побачила, що я не можу не дратуватися, ведь заповіді Божі, вони духовні. Христос сказав так: всякий, хто подивиться на жінку з вожделінням, вже прелюбодійством серця своєму. Якщо людина йде, очі у нього кругом дивляться, наші мислі як пройшли, як проходной двор, кажуть так, зайшли і вийшли. Якщо людина уважна, він постійно бачить, що він не виконує цього. Якщо ти дратуєшся напрасно, дратуєшся напрасно, що це значить? Це значить, що напрасно нас може дратувати людина, яку ми любимо. А хіба немає такого? Ми постійно переступаємо через цю заповідь. Я не можу виконати, Господи. А якщо я не можу виконати, то я смиряюся. Христос каже, нічого нечистого не війде в Царство Боже. А це нечисте. А якщо я превозношусь серцем, я хороший, це нечисте. І тому я не просто вигадую, я розумію, що це мука. Я ношу муку в серці своєму. Тому і людина зміряється і каже: Господі, Ти мені потрібен для того, щоб мене вилічити. Оце великий дар, великий наслідок труда римського сотника, і Христос привідкрив тим іудеям, які прийшли, собственно, з синагоги, той, як є. І Христос сказав так, що горю вам, що багато тих синів царствія будуть вигнані вон, а багато тих, хто прийде з востока і запада. Не назвав Христос, що це язичники. Це, будучи віруючі во Христа, прийдуть з востока і запада і возлягуть з Авраамом, Ісаком, Яковом. Авраам, Ісаак, Яков – це були смиренні люди. Ви жодного святого не знайдете, кому ви могли сказати, що він не смиренний.
Почитайте любі життя святих, і ви побачите, що корінь всякої добродетелі, або це був Христа раді юродивий, або це був святитель великий. Це смиренні люди. Тому це перший фундамент, який ми повинні знати, переступаючи порог храму. Чого чекає від нас Господь? Виконуючи заповіді Божі, ми повинні бачити, як ми їх виконуємо. І не, неізбіжно, да, смирятися. Сьогодні пам'ять Церква Свята звершує святого апостола Іуди, брата Господня. Але Іуда ніколи не казав, що я брат Господній. Хоча це був син Іосифа Обручника. Ми читаємо Яков, брат Господній. Да, так апостоли казали. А Іуда казав, я не достойний називатися братом Господнім. Тому що на початку казав євангеліст так, що і браття не вірували во Христа. І спочатку, коли Іосиф прийшов розділити землю, яка була е, потрібно розділити між синами. Інші брати сказали, а не дамо цьому Христу, Ісусу не дамо. Тільки Яков сказав, я свою частку дам. А потім уже, коли побачили Христа, Його смиріння, Його силу, от каже євангеліст, і увірував Іуда, але увірував і показав своє смиріння. І до останніх днів він казав, що недостойний, і казав, я брат Іакова, я не брат Господній, я брат Іакова. Тому через це бачимо смиріння. Ми бачимо смиріння через пророк Давид. Що казав пророк Давид? Земля и пепел, червь, а не человек, поношение человеков и уничижение людей, блоха во Израиле. От так казав цар про себе. Опять-таки відтінок смиріння. Сьогодні Свята Церква ще почитає пам'ять одного великого святого, Іоанн Сан-Франциський, Іоанн Шанхайський. А далі інші казали Іоанн Босой. Тому що Іоанн Босой, він ходив босиком, будучи єпіскопом. Деякі його духовні діти казали так, що трошки смущаюсь, тому що до мене прийде єпіскоп поношеним своїм підрізнику, такий старенький, що геть стидно. Великий подвижник Іоанн Шанхайський народився, хоч і кажемо Шанхайський, Сан-Франциський, він народився в Харкові, біля Харкова. Це Харківська губернія. І промислом Божим після революції він попадає в Белград, а потім несе його по послушанню, приймає монашество. І далі воля Божя відправляє його в Китай, тому і Шанхайський. А потім, коли в Китаї приходять до влади комуністи, він змушений був разом з паствою спасатися на Філіппінських островах, на Філіппіни. А потім ходатайством за своєю паствою йде в Сан-Франциско і добивається тим, що дозволяють пастві приїхати в Америку. Це винуждені міри для того, щоб спастись саму і свою паству. І далі він получає благословіння служити як єпископ уже в Америці. Тому Сан-Франциський далі. Але всі, хто знали його, тому що знали геть не православні католики. Один з проповідників католичних казав так студентам: ви хочете побачити живого святого? Навіщо я буду вам казати про них, розповідати? А вийдіть, подивіться, Іоанн Босой, он ходить, жива свята людина. <laughs> Тому ті, хто знав, ті, хто доторкався до нього, знав, що якщо звернулись, він залишає все і йде на поміч людині. Він мог, міг просидіти в лікарні біля ліжка хворого всю ніч. Казали так, що він ніколи не лягав. Засинав, сидячи, сидячи на молитві. Тобто це великий подвижник, але при цьому всьому бачив так, щоб смиріння ніколи не потеряти. Навірно, і ці зовнішні речі, що каже Босой, це було захист для того, щоб не потеряти ці добродетелі раді Христа, щоб виконати перше, що Христос сказав. Навчитесь від мене, як я смирен, кроткий і смирен серцем. Тому, браття і сестри, подвізаючись в постій молитві, будемо дивитись на наших святих, будемо дивитись на римського сотника, то щоб нам дійсно Господу послужити в виконанні заповіді Божих, щоб наша душа була смиренна, кротка, щоб ми були спокійні, милостиві до інших людей, щоб людина могла терпіти, нікого не осуждати. І як казав так Амвросій Оптинський. І всім, <laughs> да, і всім моє почтення. От таким чином. Поэтому, братья и сестры, з Воскресінням Христовим постімось в радість і не возносимось постом, так, щоб піст нам послужив во благо. Спасибо.